Добрий день! Вітаємо вас з новою прем'єрою. І хочемо запитати, про що ваш фільм і як виникла ідея зняти ще одну кінострічку.
У нас, в принципі, давно вже виникала думка про те, що потрібно зберігати наші весільні традиції. Ми навіть проводили 2 роки тому свято села на цю тематику. Ми проводили повністю захід у дусі наших весільних традицій. І вже просто перебуваючи десь на весіллях, ми бачимо, що втрачаються традиції, втрачаються ладканки, забуваються всі обряди. Ну, воно проводиться, але воно вже не те, яким було 20 років тому, і тим більше не те, яке було 100 років тому. Тому наш фільм «Лежили берви» якраз про ті традиції, які були під час ще за часів Першої світової війни. І тому ми знімали повністю в костюмах давніх, в давніх сорочках, в яких ще одружувалися наші бабусі і прабабусі. Ми старалися відтворити той інтер'єр, повністю всі звичаї. Ну, в принципі, ті, які залишилися до нашого часу, але з духом тієї епохи.
А можете розказати детальніше, про які саме традиції ви знімали?
Ми знімали про весілля, повністю плетіння вінка, вбирання деревця, перший танець батьків, коли починається весілля, у нас батьки танцюють з колачами, завивання молодої, ну, зав'язують хустку, благословіння батьків. Ну, як посаг, як до шлюбу відправляють, як приходить молодий викуповувати молоду. У нас таке багато цікавих традицій, які вже, ну так, вони десь є, десь немає. Тому ми старалися відтворити це все максимально.
А як ви вигадали сюжет? Бо попередній фільм був на основі вашої книги, а як з цим?
Ну, тут писався відразу сценарій для фільму. Так само я його писала. Ну, просто показати, зняти весільні традиції, як звичайне весілля, воно би виглядало для глядача нудно. Тому ми вирішили, що це буде такий сюжет любовного трикутника, де дівчину один хлопець хоче взяти за жінку, а другий йому цього не дає. Тоді цього суперника забирають до війська, ну, січові стрільці, відповідно. І потім, уже після весілля, уже цього молодого, який тільки що женився, так, він також йде на війну. Ну, так Паралелі трошки з сьогоднішніми днями, і вони зустрічаються, вони все-таки, ці колишні суперники зустрічаються на війні і один одного рятує від смерті. Ну, от так, щоб було цікавіше, то ми трохи так. Ну і ще там плюс до того ми ще хотіли якісь наші такі, ми двох кумів ввели туди, у нас є кума Параска, кума Василина.
Трохи, щоб розрядити обстановку, щоб не було нудно.
Та, щоб розрядити, та, щоб було веселіше. У нас такі є два хлопці, які чудесно справилися з цією роллю, вони такі молодці.
Мгм.
Вони відіграли це на всі 100. Ну, там є у нас ще, як віск переливають, там є там така частинка. Ну, от цей от народний такий дух ми дуже хотіли передати. Нам, в принципі, це для нас так само було новим, тому що ми ще не брали участь у таких, ну, в ролі мами ми не брали участь.
Так, ми <laughs>
Тобто ми вперше сіли на посаг, ми вперше благословляли дітей до шлюбу.
практику проходили.
І воно так було так само хвилююче, хоч діти не рідні, але то все одно хвилююче. Ну, ролі у нас зіграли як і ми самі, так і наш вокальний ансамбль «Берегиня», він відспівав всі ладканки, жінки нам відспівали.
На ходу все придумували.
Дружки, дружби були з молодіжної ради, саджавки і з пластового осередку. На татів ми запросили, кого знайшли, хто погодився, ті пішли батьками. Ну, в принципі, було досить швидко. Весільний староста у нас справжній. Весільний староста у нас вже не відіграв, я не знаю, скільки весіль він провів. Він, от що було нам зручно, він то все чітко, так як справжнє весілля, що за чим. І ніхто навіть не думав, що щось треба перезнімати. Хіба там десь нам треба було зробити нарізочку з іншого ракурсу, то він вже там міг повторити. У нас дуже з ним швидко йшла зйомка. От там, де треба було знімати щось таке вже наше, то нам вже так ішло веселіше.
Так, ну. Але враження були неймовірні, щоб перший раз там до вінку пускати дочку чи сина, наприклад, благословляти, то ми так влилися в роль, що і плакали, і сміялися в дійсності, що так було, як в реальності.
Так, благословляти вінком, благословляти вінком, мама благословляє вінком.
Це здавалося, що ти свою дочку віддаєш. У мене теж дві дочки, і мені здавалося, що це все насправді. То в роль ми влилися так, як дійсно, якби свій батько і своя мама.
Так як має бути.
А от ви маєте два фільми вже в своєму арсеналі. Який з них був вам складніше знімати, можливо, цікавіше і чому?
Складніше був перший, тому що там мені як акторці було складніше у першому. У мене там роль така неоднозначна. Ну, вона Там є сцени, які були мені просто морально важко їх було знімати. Причому я їх сама писала, але все одно це було важко. А тут нам було, в принципі, легко. У нас весільний був настрій, ми насміялися.
Тут просто було, бо староста сказав, ми зробили тут якби без слів і воно.
Це наші традиції. Можливо, важко було тому, хто цього не знає. Ми ж знаємо, в принципі, що має бути. Ну, от, самому попробувати, звичайно, це інакше. Ще й на камеру, ну, воно інакше. Але ми дуже хотіли, щоб це збереглося.
А скільки часу знімали фільм?
Ну, майже півроку так нас зайняло, але це з перервами.
Півроку, так.
Бо, напевно, якби ті всі зйомки склав докупи, я знаю, чи вийшов би десь, ну, напевно, місяці, то ще з перервами.
Місяць докупалися. Місяць, так. Так. Це просто там того тоді чекали, тоді чекали.
Бо так, то молода поїхала у Францію, то наш староста зайнятий, він має ще роботу і не має.
Всі по роботах, та музиканти по роботах.
І нам просто знайти день, аби підходив і дружбам, і дружкам, і свахам, і старості, і нам, то було надзвичайно важко. От саме знайти дні, бо це масові сцени в основному. Якщо там одно-двоє, то вже будь-який день ми вже їх схопили, то давайте та знімаємо, та це недовго.
Тобто якраз тоді хворіли ще, не можна було ніяк докупи.
Хворіли було, а сніги так само.
То берегиня захворіли всі, то потім діти захворіли, то сніг не дає, то холод.
Так, нам трошки оце зупиняло. Я думаю, що... А потім ми вже, коли вже фільм був знятий, ми під час Великого посту ми просто не хотіли його виставляти. Тому що, ну, воно не пасувало.
Угу.
Тому ми думали, що у нас прем'єра буде відразу після Великодня, і ми так і зробили.
Тоді вітаємо вас з прем'єрою, чекаємо на прем'єру в Коломиї. Можливо, наші краяни захочуть прийти, подивитися, що у вас вийшло зняти.
Сподіваємося.
І бажаємо вам успіхів, сподіваємось, можливо, у вас вже є ідеї наступного фільму. А знаючи вас, то я в це вірю.
Є. Є, у нас вже є, але то буде трошки важче, ну, зняти, напевно, як цей фільм, тому що тут нам ставало локації, ну, буквально одної кімнати і там ще над рікою, а тут треба буде знімати влітку і на природі в основному, я думаю, що наші ліси так само війдуть в кадр.
Раз попробували. <laughs>
Тоді чекаємо на запрошення на нову прем'єру. Успіхів вам!
Дякую.
Дякую.